Всіх вас і чесні отці, дорогі браття і сестри, сердечно вітаю сьогоднішнім воскресним днем. Господь благословив у цей святий воскресний день, у день пам'яті преподобного Сергія Радонезького, прибути у це славне, прекрасне місто Черкаси, де святкує Черкаська земля пам'ять всіх святих угодників Божих, новомучеників, сповідників за віру Христову, які прославлені на Черкаській землі. Свята земля Черкаська, вона прославлена саме подвигами і вірою таких угодників Божих, якими став великий угодник Божий, це саме в першу чергу преподобний Макарій Канівський. Його славне ім'я відомо далеко за межами Черкаської землі. Воно відомо за межами і нашої древньої всієї святої землі. Ми сьогодні торжествуємо, адже це свято святкується вперше. Вперше святкується День пам'яті Собору Черкаських святих, тому що лише у минулому році на засіданні Синоду Української православної церкви і рішенням Синоду було встановлення по благословінню митрополита Феодосія і по проханню митрополита Феодосія Черкаського та Канівського саме це святкування Собору Черкаських святих. Древня єпархія минулого сторіччя Черкаська, вона була спочатку утворена як вікарна, мінялись дні, мінялись історичні епохи, мінялися сторіччя. І ось сьогодні, в двадцять першому сторіччі, ми знову і знову молимося, щоб Господь укріпив наші сили, щоб Господь дав нам велику міць і віру підносити свою посильну молитву до тих, чиї імена сьогодні прописані у вічно живому тому спілкуванні із Христом, із Богом. Бог дивний у своїх святих, і ці святі, вони сьогодні являються нашими покровителями. Тому нехай святкує і торжествує земля Черкас, нехай святкує цей і торжествує, і вічно буде сповнений великої надії та благодаті цей святий величний кафедральний собор, саме головний храм Черкаської єпархії і ця святиня, яка сьогодні наповнена благодаттю та молитвою людей, людей православних, які сюди приходять, щоб також свої молитви підносити до своїх патронів, до своїх покровителів за мир на нашій землі, за мир в наших містах, за мир в нашій Україні, за мир у тому великому непростому земному нашому бутті і у душах людських. Нехай Господь благословить нашу святу землю благодаттю і своїм покровом. Напередодні величного свята Покрова ми святкуємо цей день. І тому ми сьогодні дякуємо за Запрошення для владики митрополита Феодосія, що ми мали можливо вкотре уже прибути сюди і розділити, відчути ту божественну благодать і покров святих угодників, сповідників та мучеників, які просіяли на черкаській землі. Зі святом всіх, дорогі браття і сестри!